Зараз пропоную розібратись вам, як вписувати візерунок у виріб. Робити буду я на прикладі, звичайно, кардигана, але взяла малесенький зразочок, так зручніше і буде набагато інформативніше. Тому зараз в моєму виробі це буде перший ряд, а для вас нашого візерунку буде вже відв'язування, розставляння маркерочків і всього того подібного, як би ми з вами в'язали наш уже виріб і вписували малюнок. Тому починаємо. І перші наші дві петлі – це наші з вами кромкова петля, і наступна петля у нас іде петля, після якої ми робимо прибавляння по передній частинці виробу. Тому одразу ставлю маркерочечок, тому що, щоб не заплутатись, роблю накид по передній частині і відв'язую три петлі переду. Роблю накид до себе, ставлю маркерочок, відділяючи лінії погону. У нас вони дві петлі були лінії погону, бо ми їх пров'язували. Ось наш візерунок уже тут. Це ми відділяємо саме якраз візеруночок. Треба було почекати, одразу вам відділити іншим маркером лінії погону. Давайте металевими відділимо лінії погону тут. Ось так. Оце виглядає. Знову відділяємо лінію погону нашу з вами і робимо накид від себе. І в нас там була вже відв'язана одна петля передньої частинки, але для нашого прикладу я на спинку відвела п'ять петель, ми якби відв'язали, щоб було зручненько просто проговорити наш візерунок. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять. Далі я хочу розділити петлями, якби вже пров'язані всі наші рапорти, і йдемо вже наступна наша лінія погону, да, щоб і показати вам, як в кінці робити розрахунки, коли в нас з кінця вже, да, ми робимо з іншої сторони прибавочку. Тому про це хочу з вами і поговорити. Зараз ми відв'язуємо знову наші п'ять петель для спинки, які я відвела умовно. Це умовне все відведено. Це ваші петлі, які у вас там вже були. Далі лінії погону. І вже йде в нас з вами, можна, ну давайте відділимо, щоб було класично добре видно. Тому що мені важливо вам зараз розповісти, як робити прибавляння малюнку, якщо ми його збільшуємо і спереду, і ззаду. Правильно. Як робити прибавляння малюнку, коли він у нас іде на початку в'язання, да, малюночок ми прибавляємо, і ми можемо спочатку дивитись малюнок. І що робити, якщо цей малюнок іде по кінцю. Господи, маю надію, що знову рука моя ніде не втекла від мене.
Йдемо далі. Наступний ряд ви пров'язуєте самостійно, тут ряд виворітній.
І він в нас іде без прибавок.
Якщо ми з вами уявляємо, що це наш кардиган, то по малюнку то ми вже маємо бути десь з вами у оцьому місці. Тобто перший, третій, п'ятий і сьомий ряд, да, у нас по малюнку кардигану, якщо я не заплуталася, нічого не де. Тому ми з вами знімаємо кромкову, пров'язуємо наступну лицьову, перевдягаємо наш маркерочок, відділяємо рапортів, робимо накид до себе і дивимося, скільки ж у нас зараз є петель. У нас тут вже є п'ять петель, і ми потім ще зробимо прибавляння перед лінією погону, і буде ще одна петля. Ідеальне рішення, якщо ми зараз з вами для полички впишемо оцю ажурну частинку візерунку, тому що у нас візерунок наш складається з двох частинок. Ось одна частинка нашого візерунку, і петлі, бачите, потім йдуть симетрії, і наша косичка. Косичку ми не чіпаємо, ми зараз з вами працюємо з оцією частинкою і дивимося, що ж у нас іде по малюнку. У нас по малюнку зараз має бути накид, ми вже зробили з вами, так? І це вже буде наступний іти рапорт або оці ось петлі, да, нашого візеруночка. Тобто це вже початок нового рапорту. Звичайно, зараз доволі складно, але так як ми робимо це в цій, в цій частині, я б рекомендувала відокремити ще одним маркером, якщо ви новачок у в'язанні, або ж просто цей накид перекинути поки що перед маркером. Тобто, щоб ви пам'ятали, що маркер відділяє повністю новий рапорт, а старий, перекинулось, бачите, а петлі, які йдуть після маркера, ви можете використовувати для рапорту, якщо вони вже будуть відповідати потрібній кількості. Тут вони, звичайно, одна петля нічого не зробить. Тобто ми зробили, вдягли маркерочок. І ці п'ять петель у нас теж отут один, два, три, чотири, п'ять іде петель. Тому дуже гарно вписати якраз оцю частинку малюнку. Де пишемо, в'яжемо лицьова, накид, три лицьові петлі разом, знову накид і знову лицьова петля. Далі у нас буде йти наш продовжуватись рапорт, тому ми робимо накид, ми можемо не відокремлювати цей рапортик. Тобто будуть йти шість лицьових петель, нам потрібно буде прив'язати. Тут якраз дуже гармонічно це і вийде. Тобто, чому я і запропонувала на початку кардигану полички нашого з вами Писати саме цю частинку, тому що сюди підуть лицьові петлі і сюди підуть лицьові петлі. Тому що тут уже в нас якби йдуть від кінця петлі, тому що ми будемо дивитися, як уже ж, щоб наступний рапортик, тому тут потрібно вже буде далі косичку в'язати. І якщо там і там будуть лицьові, це буде дуже красиво. Далі перевдягаємо маркер, пров'язуємо лінію погону, перевдягаємо маркер, робимо накид від себе. Далі вже ми зайшли на петлі спинки. Тут ми будемо дивитись. Я спеціально відвела оці петлі, щоб було зручніше, зрозуміліше дивитися. Тому що ми будемо рахувати, коли вписувати візерунок, ми будемо рахувати з кінця рапорту. Чому? Тому що ми будемо прибавляти петлі в передню частинку рапорту, коли будемо в'язати в цю сторону. Тому дивимось, ага, в нас тут можна зробити перехрещення нашої з вами косички. Що я роблю? Як я роблю? Ось таким чином, щоб не використовувати додаткові петлі. Спиці, це ви можете брати з собою. Так, маю надію, руки не втекли. Ось так. Перевдягли і тепер спокійненько пров'язали нашу косичку. Маю надію, зрозуміло кажу. Якщо щось не зрозуміло, кажіть, питайте, я знову ж дам відповіді. Пров'язали. Далі ми в'яжемо наші рапорти необхідної кількості по спинці і доходимо до моменту, де в нас нові, нові вже йдуть рапорти і нові також йдуть петлі. В цьому випадку ми можемо сміливо рапорт візерунку читати з самого початку, тому що петлі ми будемо прибавляти в кінці рапорту. Тому дивимось, ага, у нас тут іде з вами лицьова петля, ми її пров'язуємо, потім в'яжемо накид, три лицьові петлі разом можемо, нам потрібно зараз відв'язати. Ми їх отак раз пров'язали, знову зробили накид, дивимось лицьова. Що в нас тут іще? Ага, косичку далі ми вже не можемо, да, в'язати, просто в'яжемо лицьову, робимо новий накид і в'яжемо петлі нашого рапорту. Я маю надію, ви мене зрозуміли, про що я хотіла вам донести. Давайте ще раз повторимо, і я ще раз покажу, що ж треба робити для вписування малюнку. Головний момент, при, головний момент, ще раз повторюсь, при вписуванні малюнку, це коли ви в'яжете регланну лінію, яка йде ближче до вас. А, тобто, якщо ми беремо наш виріб, покладемо спинкою до нас, то права сторона в нас буде трішки треба попрацювати, по лівій ви в'яжете, як лягають петлі. Ось таким чином.
Так, що в нас тут іде, що у нас показує наш малюнок? Нам зараз потрібно прив'язати три лицеві рази. Нам, так як у нас це кардиган, да, імітований був, то ми з вами пров'язуємо кромкову петлю для планочки, робимо новий накид, в'яжемо і в'яжемо нашу наступну лицьову, бо ми не можемо нічого робити ще з візерунком, тут нема, не вистачає петель для малювання будь-якого візерунку. Тут у нас наступний момент, тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість петель. І рапорт візерунку ми будемо читати спочатку, бо прибавки робити ми будемо перед маркером. Зараз у нас по малюнку йде лицьова, накид, три лицьові петлі разом. Знову йде накид, лицьова. Одягаємо маркер, в'яжемо петлі регланної нашої лінії і передягаємо маркер і одразу робимо накид. Зробили ми накид, а тут ми будемо дивитися малюнок з кінця. Тобто ось наші петлі, і ми дивимося один, два, три, чотири, п'ять, шість петель, у нас іде косичка. Далі в нас іде три разом ми повинні пров'язати, ми не можемо. То ми просто зараз ці всі петлі пров'язуємо лицьовими. То кожного разу вам потрібно дивитися з кінця. Якщо накид іде після маркеру, то візерунок ви дивитесь з кінця. Якщо накид іде перед маркером, то спочатку дивитесь, як ідуть петлі, і пров'язуєте, скільки у вас вистачає петель. Маю надію, що все розповіла зрозуміло. Якщо ж є питання, пишіть в коментарях.